Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну. Як же спрагло, ми будемо кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох, я по мушках, по зоряних мапах, вивчу всю, як створив її Бог. Будуть дотаки легшого, легші, щоб сп'яніти від зволікань Спілкуватися знову, як вперше, на забутій мові таркань, Щоб мурашило наші шкіри, Щоб волосся підхоплював струм І у грудях прострілені діри затяглися безліччю They say the holy waters watered down And this town's lost its faith. Our colors will fade eventually. So, if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Oh, my, my, oh, my, my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to a dead and buried you life, nice, staying drunk on your ride. The angels up in the clouds are jealous, knowing we've found. Назарій, Я Назарій. Беру, тебе, Діану, за дружину. беру тебе, Діану, за дружину. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність і чесність подружня, що, що тебе не залишу аж до смерти. Так мені, Боже, допоможи. У Тройці святій єдині. У тройці святі єдині. І, всі святі. і всі святі. Я Діана. Я, Діана. Беру тебе, Назарію, за мужа. І прилякаю тобі любов, вірність, чесність і поступ подружжя, що тебе не аж до смерти. Так мені допоможе Боже у Тройці святій єдині і всі святі, що Бог зв'язав, чоловік нехай не розлучає. Я недостойний досольства Боже владою, мені даний, владою святою православною церкву, тепер заминую вас. Ім'я Отця і сина і Святого Духа.